Хочете знати, як насправді виглядає сучасна армійська бригада на полі бою сьогодні? Це захоплююча суміш старого і нового. Через інтенсивні бойові дії багато підрозділів використовують гібрид обладнання радянської епохи та передової західної техніки. Це вимагає неймовірної гнучкості від їхніх підрозділів логістики та технічного обслуговування. Тактика також еволюціонувала. Зараз величезний акцент робиться на ініціативі малих підрозділів. Взводам і ротам даються їхні цілі та свобода у виборі шляхів їх досягнення. Концепція відома як командування на основі місії. І, звісно, дрони всюди. Кожна бригада використовує їх для розвідки, коригування артилерійського вогню і навіть прямих атак. Вони більше не просто інструмент, вони є основною частиною того, як ці підрозділи ведуть бій. Через високий темп бойових дій бригади постійно ротуються з передової для відпочинку та поповнення, що забезпечує їхню ефективність у довгостроковій перспективі. Це динамічне та складне середовище. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.